Так, друзі, для чого я вас всіх зібрав? Джинма чотириста четверта, ніби те саме, що було. двадцять третій рік, новий капот. Але йдемо все по порядку. Значить, мотор у нас залишився незмінним, ка ем чотириста дев'яносто. Добавили е, залив, е, заливочну пробку збоку, не потрібно під-, навіть піднімати капот. Так, ідемо далі. Добавили отстойник, раніше не було. Колеса у нас, е, резина, бренд залишився, Advance. Дуже хороша якісна резина з хорошим протектором. Передні диски розбірні, задні, понятно, розбірні. Далі, рульовий циліндр. Раніше він був спереду, тепер поставили його назад. На китайці почали трошки думати. Далі, значить, два насоси ен ша, так як було. Бокове розміщення коробки передач. Е, реверса немає, зразу кажу. Повишені, понижені, плюс ходозменшувач. Ще ділить кожну передачу пополам. Електронний щиток приборів. В себе ніби нічого. Так. Але, але є один такий плюс, за яким зараз ганяються практично всі е, люди, які хочуть купити трактор. Це розподільник на чотири гідровиходи. Він тут є, але це не все. Дивимося, що ми бачимо: циліндри. Зовнішні циліндри, які піднімають навіску і давлять вниз. Те, що було в Оріонах, от після Оріонів люди дзвонять і питаються, ми хочемо Оріона. На питання, чому іменно Оріона, тому що там є циліндри. Ми замовили цю джинму, її зараз нема ні в кого. І ви перші, хто дивиться це відео, тому у вас є унікальна можливість, хто планує зараз, звісно, купити трактор, купити джинму чотириста четверту. Це замінить дуже багато тракторів. Зараз ми заведемо трактор, продемонструємо, як працює. Зразу хейтерам, які кажуть, що тут нема плаваючого, зразу, по-, щоб мотор там не глушив звук, показую. Це у нас рычаг маленький, ну це мінус, ну що він маленький, могли зробити його вищим, але опускаємо принудительно, піднімаємо принудительно і зафіксували, і це буде плаваюче. Це зразу для хейтерів, які зараз будуть казати, що це ерунда, немає плаваючого. Воно тут є. І зараз ми заводимо нашу ласточку і покажемо, як вони працюють. Мотор прекрасно працює. Мотор шикарний, ка ем чотириста дев'яносто. Е, до речі, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч. І пробуємо. Я, на жаль, сьогодні один залишився. Показую.
Принудительний. Підняли. Все просто шикарно. Е, завтра вже знімемо е, відео, як вона піднімає сама себе. Однозначно підніме з такими циліндрами. І хочу вам показати на метал. Так само, як у Оріона, грубезний. Е, тут гідробак знаходиться, він окремо від коробки. І тут додали розширительний бачок. Так, по металу. О, дивіться, яка товщина метала. Пластин, щоб не переживали люди, що вирве. Тож, кого цікавить дана модель, ви можете стати ексклюзивним власником, першим в Україні. Їх зараз нема ні в кого. Це перше відео на YouTube, на YouTube в Україні з цією моделлю. Тож, кого цікавить, телефонуйте, купляйте. А саме головне, хто слідкує за цінами, Джинма чотириста чотири коштує вісім тисяч двісті доларів. І цей трактор теж коштує вісім тисяч двісті доларів. Їх не прийшло двісті-триста штук. Їх прийшло достатньо, але не двісті-триста штук. Тож, кого цікавить, телефонуйте. Доставка безкоштовна, як завжди. Бажаєте пройти тест-драйв? Приїжджайте до нас. Міні-Агро Мукачево завжди з вами.